Всім привіт! Починаю знімати новий влог і починаю його з такої новини, що я вирішила, що мені вже час повертатись у великий спорт. Жартую, звісно. Але півроку, поки після народження Ігната, я зовсім нічим не займалась. Хоча давала собі обіцянку через 3 місяці почати щось робити, тобто в березні. Зараз вже кінець червня, і ось тільки я нарешті зібралась. Скажу зразу, я терпіти не можу всякі ці спортивні навантаження, і сам процес мені не дуже приносить задоволення, чесно скажу, мені завжди так тяжко, я прямо там мучениця зі смішних сторіс. Ось, але мені подобається результат, який вже після. Ось, тому треба щось робити, вирішила я, і ось з понеділка вирішила почати, бо я якраз тих людей, хто починає з понеділка, з наступного понеділка, з наступного, наступного і так далі. Ну, ось сьогодні такий понеділок, коли вже прийшов час. А зараз на сторінці у Аніти Луценко проходить марафон по віджиманню. І він почався, правда, ще тиждень тому, але я трошки запізнилась, ну нічого. Ось так ось, я вирішила в ньому взяти участь, і вона там кожен день дає завдання на віджимання, і буду робити разом з ними. І через 14 днів подивимося, що в мене вийде. В перший день там треба засікти 30 секунд і за ці 30 секунд зробити свій максимум. Тож я зараз вооружилась годинником і спробую це зробити. Ну, на фантастичні результати я не сподіваюсь, але ну, хоч на декілька разів сподіваюсь. Віджимання там буде з колін, ось такою волною, типа, ну, спробую, як зможу, так зможу. Ось, і там потім кожен день треба буде додати по декілька ще разів. Ну, зараз подивимося, що буде в перший день. Погнали! Отже, я трохи віддихалась, вийшло в мене аж 10 разів, ну ладно. У Аніти вийшло 18, а вона все-таки спортсменка майже, то пойде. Ось, ну, подивимось, як будуть справи рухатись далі.
Скажу одразу, я взагалі не спортивна людина, мені все дуже важко дається. І, ну, ви бачили, як воно каряво виходить. Ну, як є. Не всі прям такі класні і не у всіх виходить з першого разу, це я точно знаю. Ось, бачила. Бачила різне в спортзалі і на групових тренуваннях була. Дівчата різні, не всі. Не всі прям такі спортсменки. Тому, ну, я сподіваюся, що в кінці 14-го дня вже буде, ну, хоча б 20. Ну, 20 це ж небагато, 20 буде. Заїхала тільки що з Ігнашиком в магазин, то вийшли, то я трохи зла. В мене Ігнашик на штучному вигодовуванні, ми постійно купуємо суміш, і до 6 місяців ми купували суміш номер 1. Ну, як всім, для всіх малюків. І після 6 місяців переходиш на двійку. І завжди, коли мені треба була ця одиничка, я заходила, її не було. Я думаю, ну, перейду на двійку, то все буде. Що ви думаєте? Сьогодні я заїжджаю в магазин, є все, всі номери, крім двійки. От як це назвати? Всім тепер треба двійка, да? Всі росли разом з нами. Ой, тепер треба влаштовувати полювання, кожен день заходити і дивитись, і виловлювати. Ось так. І це, до речі, ж не тільки з сумішу так буває. Ми вже гуляємо десь 1,5 години. Ігнашик вже з цього часу десь годину спить. Я вже, якщо чесно, втомилась ходити. Оце сіла і думаю, скільки ж я посижу. Трошки на сонечку позасмагаю. У Ігнашика зараз дива дивні відбуваються зі сном. Сьогодні взагалі він мені влаштував щось таке. Був один сон 20 хвилин, другий сон 20 хвилин. Ну і оце вийшли на вулицю. Нарешті хоч дитина поспить. Бо такий графік мені не підходить. Це ввечері будуть пекельні борошна, якщо він не виспиться. Зараз проїдемо, подивимося. Тут десь біля нас, сказали, відкрили дитячий майданчик, прикольний новий, хочу просто хоча б подивитись, що там і як. Цікавеньке. Клас, неподалік від нас відкрили майданчик дитячий, такий надувний, і басейн там є, я дивлюсь, і все, що хочеш. Був би Ігнашик трошки доросліше, ми б тут, мабуть, завісали кожен день. Прикольно. Сьогодні ще не все надуто, бо дуже сильний вітер. А взагалі, мені здається, тут класно.
Отже, це був день другий, і до своїх 10 раз попередніх я додала сьогодні ще 2, і того зробила 12 разів. Ну, можу сказати, що це було не дуже важко і, мабуть, ще рази 3 я б точно змогла зробити. Знаєте, ці отжимання надихнули мене на те, щоб все-таки реально починати чимось займатися. Тому я ось зі шкафа витягнула з верхньої полочки всі свої спортивні речі. Зараз їх буду передивлятись, що тут можна носити, що ні. Ну, думаю, я ні з чого не вирісла. <laughs> Мої параметри після вагітності майже не змінились. Я майже повернулась вже свою довагітну вагу. Ось до пологів я важила, до вагітності я важила десь 59 кілограмів. Ось, ну, а зараз десь 61. Тобто 2 кілограма зайвих, будемо їх позбуватись. Так що одяг я знайшла, бажання є, залишилось знайти трохи часу на це, але думаю, що це я зроблю обов'язково. І якісь треба ще тренування на Ютубі подивитись, ну цього добра там вистачає, це 100%. Зараз щось знайду. Сьогоднішня наша прогулянка ще й разом із татом. Ми йдемо на озеро, яке неподалік біля нас знаходиться, і там трошечки відпочинемо, позасмагаємо, щось з'їмо смачненьке. Ось такий у нас план на сьогоднішній день. Прийшли ми до нас на озеро. Воно, звісно, таке малесеньке, більше так і не стало. Але тут багато качок ходить, люди тут купаються, я б не ризикнула тут, звісно, купатися, але так можна полежати, позасмагати. Приємно. Сьогодні так дуже тихо. Ось Ігнашик тут вже розклав всі свої іграшки. Ну, найцікавіше це мамина сумка. Так? Що ти тут розглядав качок? Скажи, я свою качку одну з дому приніс? Так. Вон жовтеньку я з собою качку приніс, а там, скажи, на озері є ще. Отака дитина на природі бавиться. Ку-ку. Це просто найближче до нас така зелена якась зона, якийсь лісочок такий, де можна відпочити саме ось на природі. Було б воно трошки ближче до нашого будинку, я би сюди приходила бігати. У мене була така мрія прийти пробіжатись, але Ні, ну навіть не в тому справа, що воно далеко, я б могла сюди прийти, але я сама, якщо там вранці, я б боялася, якщо чесно, тут бігати. Тут якось так трошки дико, я перелякана. Мені, ну, ні, точно ні. <laughs> Навіть не буду про це думати. Дивіться, скільки качок. Мабуть, всі, що були тут, всі зібрались. Поки Ігнашик там бавиться з татусем, а я хоч спокійно трошечки посижу, поп'ю чай. Взяли з собою трав'яний чай. Так класно виглядає на вулиці. <laughs> Такий колір. Ігнашик сьогодні не дуже добре спить, тому трохи капризує і хоче, щоб його розважали постійно. Кудись носили і щось йому розказували. Тому так собі відпочинок вийшов. А оця дивна річ – це фотоапарат, на який можна знімати всяких комашок. Це мій чоловік сьогодні щось вполював і прикольне. Якщо дозволить, то вставлю сюди, покажу вам. Там дуже красиві фотки будуть. Все, ми вже вдома. Прогулянка наша закінчилась. Трохи не так все сталося, як хотілося. Ігнашка трохи нам не дав погуляти так, як планувалось, але нічого, таке також буває. Буде повод сходити ще раз. А я буду вже завершувати це відео. Дякую, що додивились до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, то обов'язково підпишіться на мій канал. Продовження буде, обіцяю, подивитись заодно, чи справлюсь я зі своїм віджиманням. Сподіваюсь на це. <laughs> Отже, всім гарного настрою і пока-пока.